Що Бог дав слово тільки для того, щоб я писала оце все, що мало бути і що відбувається. От ви почули сьогодні густий туман, е, не каяття, так? Ви почули, що е, треба йти? Е, того, хто йде, чекає перемога. А ви думаєте, що він зараз написаний? Він написаний до того був. Тому відмінити цього всього, що тут відбулося, не можна. Воно мало відбутися, бо воно через мене давно писалось. А хто були мої слухачі? На автобусній зупинці, йду на роботі, когось зустріну, когось десь. А потім всій народ отут на Майдані слухав те, що я написала наперед.
Чим це закінчиться, а? Ваше слово.
Закінчиться дуже добре, дуже добре закінчиться. Закінчиться, почалося з молоддю, і я вам вже сьогодні говорила, і ще раз скажу, молоді у нас багато розумної, сумлінної, з чистою душею і серцем. Вона, є в мене вірш, що нам, там такий в мене вірш є, що зайшли від народу трошки в Верховну Раду, трошки, але нехай би цей народ там, частинка, не змінився, нехай він буде нас представляти. Тоді всі інші не зможуть робити те, що вони роблять. А народ нам дає сигнал, а ми прийшли на підмогу, мовчки стали. Ми не будемо кидати, ми будемо читати вірші, але вони будуть відчувати силу нашого духу, нашу енергію. Розумієте? За молоддю все. Я з того покоління, але я дякую Богові, що він дав мені переробитися тут у голові, що я знаю, що це, що впереді має бути краще, бо молоді знають, як їм жити, молоді хочуть будувати, вони їздять у всьому світі і бачать. Важко нас, ми лікуємо нашу матінку зараз, ми захищаємо, однею обрізують у себе куску, не дати цього. Ясно, що дуже важко, але вірмо в те, що, як я вам у тому вірші читала, хоч кача плине, в сумі й горі плине, та вже свобода встала із колін. Ми вже встали із колін, і нас на ці коліна ніхто не поставить. Розумієте? Я навіть пісню таку написала, але ще до неї музики не написали. От, це «Твоя земля, Україно» називається. Ну, не буду я її анонсувати, поки не напишуть. Вона теж буде гарна. Якщо е, її музику таку, як я планую, ось, то все-таки це твоя Україно земля, ствердно, це твоя Україно земля. І все. І більш ніч, нічого іншого не може бути. Ніхто до нас не має на нашій землі хазяювати, приходити, казати, я, ну яка мені різниця, я писала кілька віршів російською, не отдадим тебе свой дом, там війна, я не хочу з тобою родниться і так далі. Я розумію російську мову. І хай всі говорять, хто якою хоче, але не гублять українську. Скільки я їздила в Москву до своїх друзів, тільки вип'ють по сто грам, всі українських пісень співають. Там в нас же яка культура, там в нас як, яка...
Ой, ще учні мене слухають. Болить душа, болить, вона ще є. Її потрібно вчасно врятувати. Душа – це мова, це усе своє, своя країна, своя рідна мати, своя історія, свої пісні, казки, народна мудрість, що з віків ясніє, свій біль, свій плач і пам'ять на віки, і любов до щему, і серце, що радіє. Усе кругом нехай в добрі живе, але своє хай буде наймиліше, не наше те, що звідусіль пливе, своє це те, що українським дише. Хай добрий день, не здрасте, не goodbye, і сонцем радо в кожен дім заходить. А щиро дякую, і Боже помагай, як обереги нашого народу, як хліб і сіль, квітучі рушники, як танець запальний, журлива пісня. Хай живить мову, як ріку струмки, любов до неї, нинішня й колишня, така, як українки, чи Франка, Шевченка, Мирного, Довженка, Стуса. За тих, для кого мова наша не така, я перед Богом щиро помолюся. Кладіть, кладіть, кладіть. Прокиньмо всіх, хто українцем зветься, в кого душа не вмерла, тільки спить, нехай встає, кричить, до сонця рветься, радіє, тужить, любить, не мовчить. Достатньо воєн, кривди й розрухи, моє творці, бо так творець подбав. І в наші вільні, працьовиті руки найкращу в світі батьківщину дав. Кого чекаєм з заходу чи сходу? Хто краще знає нас? Це ми, свої лице країни, то лице народу. Якщо ми вмиті, пізнають її, вона красива у вінку стрічками, вона гостинна з хлібом на руках, вона співуча, пісня поміж нами, вона багата, це багатство в нас. Тож не чекаймо з-за морів погоди, сміття мітлою в новий дім і сад, щоб Україну знали всі народи. Хай гордо йде вперед, не точиться назад. Україно! Сонячна пісня небес! Україна! Ще раз.
Ще останнє. Це моя Україна зі світом говорить. Україно, ти сонячна пісня небес. Україно, ти вибране місце для раю. Україно, безмежно люблю я тебе. Я для тебе живу і для тебе співаю. Україно, ти в світі єдина така, де піснями радіють і плачуть, де в запалі танцюють гуртом козачка, і де дух залишився козачий. Україно, гостинність твоя через край, хліб і сіль, щире серце в розмові. Україно, з любов'ю столи накривай, ти у світі одна із самої любові. Золотяться, як сонце у полі хліба, солов'ї, мов солісти в пташиному хорі, біля ставу в задумі схилилась верба. Це моя Україна зі світом говорить. Я вас люблю. Дякую. Дякую. Дуже дякую. Дуже дякую. Породу Мельник Марія Іванівна, село Четвертня, Маневицького району Волинської області. По чоловікові Махновець Марія Іванівна. Там же само, але для вас, для всіх, я Марія Волинська. Волинська. Дякую вам.